І Сина, і Святого Духа. Слава Ісусу Христу! Ніч минула, а день наблизився. Такі слова, дорогі брати і сестри, ми чуємо в сьогоднішньому апостольському читанні посланні апостола Павла до римлян. Що має на увазі апостол Павло? Ми з вами знаходимося на порозі Великого посту. Сьогодні Свята Православна Церква оцю неділю називає прощеною неділею. Ми вступаємо з вами, дорогі брати і сестри, у цей благодатний час, час Воскресіння Духу, час, коли ми своєму внутрішньому світові, своїй душі, ми приділяємо більше уваги, як своєму зовнішньому тілу. І от апостол Павло ці слова він довершує іншими словами. Він каже, що сьогодні спасіння до нас ближче, як будь-коли. Ми з вами створені, дорогі брати і сестри, за образом і подобою Божою. Про це ми читаємо з перших сторінок Святого Письма. Але оте гріхопадіння, яке відбулося у раю, воно оцю гармонію воно порушило. І коли людина у раю володіла досконалою душею, володіла досконалим тілом, то оцей непослух, він цю досконалість зруйнував. Людина пізнала, що таке страх, людина пізнала, що таке сором, людина почала ховатися і тікати від Бога, свого Творця. І от, дорогі брати і сестри, для того, щоб відновити людське творіння, треба було довгі і довгі роки клопіткої праці не з боку людини, а з боку Отця Небесного. Пізніше Христос скаже такі слова: чи хтось може сам собі додати зросту хоч на лікоть? Очевидно, що ні. І от Господь, Він століттями, тисячоліттями, Він працює над виправленням оцієї ситуації. Він працює, щоб людині повернути втрачене достоїнство. Христос каже такі слова: «Отець мій донині працює, і я працюю». Отже, дорогі брати і сестри, час Великого посту ми повинні стати співпрацівниками Божими.
Хоча людина є ніби двоскладовою, вона має матеріальне тіло і має душу, яка є нематеріальною. Але з входженням у наше з вами життя тіло взяло верх над душею. І от, власне, у цьому й полягало порушення цієї гармонії. Піст, дорогі брати і сестри, це не є знущання з тіла. Бо знущання з тіла Святе Письмо осуджує. Бо каже Христос про тіло наше, що апостол Павло вірніше, що ви є храм Духа Святого. І всяка шкода свідомо заподіяна тілу нашому, це так само гріх. Але піст, дорогі, дорогі брати і сестри, це є ніби оте тренування для спортсмена. Святі отці кажуть, що скільки ми забираємо свого тіла, рівно скільки ми даємо своїй душі. Оскільки людина турбується, як ота євангельська Марфа, і клопочеться про многе, вона забуває про те, що вона не бачить. Вона забуває про свою душу. І каже сьогодні апостол Павло, що турбування про плоть вашу не обертайте на похоті. А далі він говорить і перечислює всі оті гріхи, котрі людина чинить, догоджаючи своєму тілу. Їжа, дорогі брати і сестри, минулої неділі, так само ми читали розміркування апостола Павла, каже, що вона сама по собі не шкодить нам. Але коли ми їжу перетворюємо на похідь, якщо ми об'їдаємося, це вже справа духовна, дорогі брати і сестри. Це є стан нашого духа, не стан тіла. І от надмірне захоплення такими матеріальними речами, от воно нам шкодить. Воно ранить наше тіло і ранить нашу душу. Ми з вами втрачаємо, дорогі брати і сестри, оцей образ у собі. Ми його потьмарюємо, знущаючись таким чином над своєю душею. І от оцей піст, в котрий ми входимо, він покликаний переоцінити усі оці цінності, якими ми керувалися у своєму житті. Ми повинні добре проаналізувати своє життя, добре повинні придивитися до своїх вчинків Повинні їх осмислити. І якщо виявимо там якісь певні отакі негативні почуття, повинні їх якось виправити. А як виправити? Покаянням, молитвою і постом. От, дорогі брати і сестри, оце є оці засоби, які ведуть нас до неба. Ми з вами, як я вже неодноразово казав, до великих свят ми влаштовуємо генеральне прибирання. І для цього генерального прибирання ми застосовуємо різні засоби, і народні, і хімічні, правда? Скуповуємо те все, щоб в нашій оселі була чистота і порядок, пахло свіжістю і святом. От Великий піст – це якраз є час оцього великого прибирання, але у своїй душі. І засоби для цього Свята Церква нам пропонує, пропонує нам посилити молитву. Свята Церква пропонує нам обмежити себе не лише в їжі, а навіть, можливо, у тій лишній чашці кави. Людина, вона стає залежною від оцих речей, і злий дух, він намагається прив'язати нас до земного, до того, що скоро минає. Таким чином намагається нас ошукати і познущатися на нас, обдурити нас. Сьогодні євангельське читання, дорогі брати і сестри, воно починається словами, що якщо ви не простите своєму ближньому, то й Отець Небесний не простить і вам. Отже, прощення, дорогі брати і сестри, це є ота основ, одна з основних підвалин нашого духовного зростання. Що означає простити? Отець наш Небесний прощає нам безліч гріхів. Прощення – це означає любов. Прощення – це означає молитва. Недарма Христос каже, що моліться за ворогів ваших і моліться за тих, хто вас проклинає. Щоб ми оцю ненависть, щоб ми не допускали у серце своє, бо вона його руйнує. Вона, як та іржа, їсть, роз'їдає наше внутрішнє духовне єство. А якщо душа наша хвора, то повірте мені, що і тіло наше тим більше здоровим не буде. Тому, дорогі брати і сестри, почати треба з прощення.
Нам, з одного боку, легко сказати, що прощаємо. От кожного разу на похороні тричі ми кажемо, кого проводжаємо в останню дорогу, прощаємо по-перше, прощаємо по-друге, прощаємо по-третє. Але чи це слово «прощаю», воно відгукується у серці нашому? Чи ми справді з тієї любові і жалю щиро прощаємо? Це все, все ж таки ми кажемо про прощення, бо так просто годиться. І от, дорогі брати і сестри, вступаючи <clears throat> на цю подвижницьку дорогу святого Великого посту, ми мусимо придивитися до всіх отих життєвих орієнтирів, як я вже казав, які освітлюють нам життя. Бо каже Христос сьогодні у Євангелії: не шукайте собі скарбів на землі, бо на землі черв і ржа міль точить, злодії підкопують і крадуть, а збирайте скарби на небесах, де немає ні молі, ні іржі, ні злодія, бо де скарб ваш, там і серце ваше. Оцей піст – це якраз є час збирання скарбів духовних. Це є отой час овочу, про який ми читаємо, дорогі брати і сестри, у притчі про виноградник. Ніч минула, день наблизився. І от дню передує схід сонця. От, дорогі брати і сестри, оця ніч, вона найтемніша перед світанком. І от оцей Великий піст, він передує найвеличнішому святу, торжеству із торжеств. І от, власне, вдосвіта, в день Воскресіння Христового ми сподобимося з Божої ласки побачити Воскреслого Христа. Оте сонце правди нам треба, дорогі брати і сестри, належно підготуватися. Ми знаємо, що без сонця немає життя на землі. Ви заховайте рослинку десь у тінисте місце, чи прикрийте її якоюсь посудиною, бачимо, як вона жовкне, а згодом взагалі засихає, бо немає оцього сонця, воно не росте й не розвивається.
З одного боку. А з другого боку, коли ви самі знаєте, як оту рослинку, котру ви ростили на розсаду <clears throat> десь там на підвіконні, якщо зразу ви її винесете на двір на сонце, сонце цю рослинку вб'є. Треба поступово, щоб оця рослинка, вона адаптувалася. І так само ми, дорогі брати і сестри, коли з темряви виходимо на яскраве світло, очі наші деякий час нічого не бачать. Нам до цього світла треба призвичаїтися. І от оцей піст – це є звертання до свого духовного. Це є виховання себе, це є вдосконалення у добрі. Це є той період часу, коли ми по-особливому намагаємося уподібнитися Богові, набути отієї подоби Божої, щоби, зустрівшись пасхальний світанок з Христом, щоб ми могли спокійно дивитися на Воскреслого Христа, щоб оце сонце правди не опалило нас, щоб ми могли достойно підготуватися до цього найвеличного свята. Слава Ісусу Христу!